Наші новинки Eclat Femme Weekend Riviera і Eclat Homme Weekend Azur. І говорячи про новинки, я впевнена, що ви їх знаєте, ви їх тримали в руках, ви розумієте, що це взагалі наша з вами літня відпустка. І для українських жінок і чоловіків не завжди ця відпустка там, де ми хочемо бути. Да? Але при можливості навіть з ароматом ми можемо потрапити на будь-яку рів'єру. І говорячи про жіночий аромат, то він відкривається прямо такими бризками, соковитими бризками цитрусових. Да? Це і грейпфрут, це бергамот, це лимон. Серце аромату, букет з білих квітів, а саме головна нота біла гарденія. Ну і звісно, такий акорд, на який важливо звернути увагу, це амбра, це деревний акорд, який допомагає аромату більш довше триматися на шкірі, і це також дуже важливо. Коли ми говоримо про унікальність, ми можемо говорити про те, що це літній аромат, натхнений взагалі відпусткою, морем, узбережжям і так далі. Що тут таке дуже цікаве поєднання цитрусів, квітів, а також деревна нота. І, звісно, сама форма флакона – це класична форма екла, який ми дуже з вами полюбляємо. Створила цей аромат Софі Лабе, і ви можете просто додавати в інформацію, що це відома французька парфумерка, яка створює аромати для Герлен, для Живанши, для Ісі Міакі. Тому це аромат, який допомагає нам відчути справжній відпочинок від відомого, всесвітньо відомого парфумера. Eclat Homme Weekend Azur. Говорячи про цей аромат, я хочу нагадати, що тут є і таке дуже специфічне поєднання, але він дуже свіжий, дуже морський. І тут є ноти рожевого перця, тут є соковитий інжир, саме той свіжий інжир, який дуже часто ми з вами такі ласуємо, да, саме влітку. Тут є акорд мінеральної шкіри, тут є акорд морського узбережжя, лазурного узбережжя. І, звісно, додаючи до унікальності, хочу сказати, що створив цей аромат парфумер Бенуа Лапуза. І говорячи про нього, це він дуже любить відпочинок на морі, а саме відпочинок на яхті. І для нього морський відпочинок, він завжди і перебування на яхті, відвідування інших країн завжди надихає його на нові аромати, нові смаки, нові вкуси. І створював він аромати для П'єра Кардена, для Роберта Каваллі. Він майстер-парфумер, і тому це теж дуже важливо знати.